Хтось питав, як переробити віброногу з бензинової на електро. Таке коротеньке.
Ніяк. Привозите нам, ми переробимо.
А, ти будеш комусь робити? Воно тобі надо, своє не знаєш, як зробити. Та двіжка, проблема з двіжком. Перший номер. Проблеми, де ви такого двіжка знайдете? Ми знайшли, ви не знайдете. Ні, може й знайдете, ну дивіться, що він, заявлених три, фактичних один і сім, для неї він достаточний.
Ні, один і два. Ой, два і два.
два і два, мабуть, в старті, один і сім в номіналі, ні?
Заявлено три, два і два.
Ну. Мені здається, що чи це в холосту, ну ми десь мірили, що він один і сім був в якомусь режимі. Да, не знаю. Ну, коротше, тихо. Тут сюди точиться така деталь, зараз ми її покажемо десь в якихось відео, ми зараз теж точимо. Ще одна деталь, дві деталі точаться, одна дві тисячі гривень, друга, я думаю, теж десь дві тисячі гривень стане. Це аби стало. І того десь сто баксів тільки дві цих переходних штуки, плюс двигатель. Це двигатель із електроноги Кентавр, да, Діма? Да, це з заводської, з Кентавра. Е, ну їх важко знайти, вицепити. Але вони, але вони нормальні. Конденсатора міняли за рік, да, одного? От рівно рік назад, коротше, що ми вийшли вже в цикл. Кожен грудень ми робимо віброногу електричну. <laughs> Треба дивитися в історію, що нас жде в слідуючому цих місяцях, типу, поняв, так як...
Я пам'ятаю, скільки я зробився, ці двіжки переробив, щоб нічого не робити.
Щоб нічого не робити, треба, як в тому анекдоті, лежати під пальмою на березі океана і цим папуасом якимось бути, і тоді нічого не треба робити. Е,
Як сам анекдот, де цей бродяжний нічого не робив, а багатий каже, що тебе ж робота, щоб потім не роботи.
Ага. Ну да, да, то я ж це про це розказую. А поки що є движення, є робота, є рух, ну нічого не робить, блін, ну не вийде. Да, хочеться менше, щоб воно не ламалося, я не знаю, яке воно должно бути, щоб не ламалося. Все з чугуна.
Нове?
Совєтське, з чугуна, як от таке літе, знаєш, як оті, оті дрелі там ці желізні і так далі. Прокат-сервіс, оренда обладнання в Житомирі.